Ну, от это вже пшеничка перед входом в зиму близька до ідеалу. 4 пагона, тобто вона вже розкустилася, має хороший колір, темно-зелений. Ну, класно. Я сподіваюся, що вона добре перезимує і дасть хороший урожай. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. І сьогодні досить така неординарна тема на нашому каналі. Вона присвячена тим аграріям, хто ще сьогодні не посіяв озиму пшеницю, але планує її посіяти. Та, можливо, сьогодні ще її сіє. Через те, що в Україні завжди в листопаді місяці десь сіється більше 200 тисяч гектар озимої пшениці. І в деякі роки оці пізні посіви, вони можуть давати кращий урожай, чим ті посіви, які виконані в оптимальні терміни, тобто в першій чи другій декаді вересня місяця. Друзі, але хочеться дати поради тим фермерам, аграріям, які планують посіяти пшеницю в листопаді місяці. Поїхали. По-перше, друзі, саме головне – це визначитися, а чи потрібно її сіяти вам чи ні. Можливо, ви забажаєте і посіяти чи яру пшеницю, якщо умови дозволяють, і отримаєте ті ж самі 6 чи 7 тонн, ну, якщо це є волога, а можливо дворучку. Але якщо у вас вже протруєне насіння і у вас є ну, все-таки мета посіяти озиму пшеницю, то сійте її. Але добре підготуйте ґрунт, ретельно. Це основа із основ. Сьогодні в зв'язку з дефіцитом вологи ґрунт розробляється просто чудово. Саме головне, друзі, це ідеально вирівняне поле, щоб пшеничку посіяти рівномірно на одинакову глибину. Глибина. Не треба заглибляти, вона має бути десь 2,5 до 3 см. Не потрібно сіяти глибше. Густота. Не робіть помилок, дехто радить пізні посіви, це вже не допустимі терміни, це взагалі вже пізні посіви. І по 6 мільйонів, і по 7. Не робіть цього. Сійте, ну, в залежності від сорту, від його характеристики, але десь в межах 5 мільйонів, друзі. Більше не потрібно через те, що сучасні сорти, вони добре кустяться, весною вони можуть розкуститися, а на загущених посівах ви отримаєте просто газонну траву. Ви не отримаєте хорошого урожаю, тобто їх не загущайте. Добрива.
Обов'язково дайте все-таки стартові в рядочок десь кілограм 80 до 100 нітрамофоски, можливо, амофос, це потрібно, фосфор, калій і азот, друзі, внесіть під культивацію, чи КАС, чи аміачна селітра, можливо, сульфат амонію, десь до 30 кг діючої речовини по азоту. І це дійсно буде досить ефективно. Ну тільки дивіться, друзі, якщо ви сієте на піщаних ґрунтах, а такі випадки також бувають, то знайте, що азот внесений от пізно восени, він може промитися в глибші шари ґрунту. І коли пшеничка почне відновляти вегетацію, ви тоді не отримаєте ефект від того внесеного азоту от зараз восени, тобто в листопаді місяці. Тому ви дивіться за вашими ґрунтами. Тоді краще ті посіви, де бідні ґрунти, піщані, ви азот внесете по мерзлоталому ґрунту. І пшениця, коли відновить вегетацію, вона його використає ефективно. Підбір сортів. Підбирайте все-таки сорти, ті, які пластичні до пізніх термінів. Є сорти інтенсивні, які потребують ранніх термінів сівби, в оптимальні терміни. Вони погано можуть куститися, погано перезимовувати. Тому, якщо у вас все-таки пізній посів, в оці от пізні терміни, все-таки ви посієте той сорт, який рекомендує вам автор і який дійсно може реалізувати хороший потенціал урожайності. А далі, друзі, що ще можна порекомендувати? Якщо у вас є питання, ви пишіть в коментарях, ми знайдемо час на них відповісти. Це особливо для тих, хто ще планує посіяти озиму пшеницю. А такі аграрії в Україні є. Оце такі поради основні, друзі. Їх може бути ще там 2-3, але основні я вам вже сказав. Друзі, з вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Підписуйтесь, хто не підписаний на канал Мистецтво поля Сергієнка. Ваші вподобаєчки. Ми будемо за це вдячні. До зустрічі на каналі. Слава Україні!